Так, щоб всі чули.
Краще, щоб широ.
Тому що нарешті прийшов час і мені сказати. 2 тижні, поки я був у відпустці, за мене тут говорили і за мене вирішували. Моє прізвище згадувалося тут неодноразово і згадувалося, на жаль, за останні 10 років не в позитиві. Тому що попередні 10 років воно згадувалося виключно в позитиві. Саме тому я, повернувшись із відпустки, перше, куди прийшов, я прийшов сюди. Перший момент. На Березняках, на жаль, почалася уже виборна кампанія. Я хотів би всіх закликати не відволікатися від боротьби за сквер, не відволікатися від самого головного, від того, для чого ми тут стоїмо. Я би хотів би закликати всіх не слухати дурні чутки, а якщо когось щось цікавить, спитати в мене особисто. Всі березняківці знають, де мене можна знайти, за яким телефоном, в якій приймальні. І тут я кожен, кожен день разом з вами, як це і було 10 років тому. І саме головне, це те, що стосується політики, і те, що стосується виборів. Але саме головне, ми повинні зараз налагодити тут, остаточно об'єднавши всі зусилля, відкинути недовіру, яку за останні 2 тижні посіяли до мене і до моєї команди. Це я в першу чергу звертаюся до ініціативної групи, тому що є певний елемент недовіри, об'єднати свої зусилля. Тому що у нас є юристи, у вас є юристи. І так чи інакше нам потрібно зробити все для того, щоб цей паркан впав. А для цього мало, на жаль, мало стояти просто і навіть ночувати. Для цього необхідна серйозно позовна юридична робота. Тому що всі пам'ятають Березняківську 12, всі пам'ятають озеро Тельбін, всі пам'ятають Дніпровську набережну 9, Березняківську 36 і інші скандальні забудови, де ми перемогли. І саме тому деякі забудовники не можуть мені вибачити участь в тих забудовах і в те, що у них забрали гроші. Тому і мене намагаються зараз зробити забудовником, але це брехня. З приводу документів, які вам показують, вони просрочені, вони мали місце, але це було дуже давно, і ті, хто хотів їх показати і хотів, щоб донести правду до людей, мав би взяти інші документи. Але, на жаль, зробили так, як зробили. Тому, ще раз кажу, не вірте чуткам, питайте просто особисто. А з приводу співпраці, з приводу роботи, нами зроблено і мною, і Віктором Васильовичем відповідні звернення до прокуратури, до адміністрації, у мене вже є перші відповіді, до інспекції архбудконтролю, яка контролює будь-яке будівництво в Україні і яка повинна на сьогоднішній момент провести перевірку і за наявності підстав скасувати цей дозвіл. Тому будьмо разом, ми з вами. Дякую.